В експозиції українського мистецтва в Закарпатському художньому музеї імені Йосипа Бокшая є дві роботи Тараса Шевченка. Це офорти.
Техніка офорта, в якій працював Тарас Шевченко, і за що був названий Рембрандтом українського мистецтва, це дуже складна. Це техніка, яка вимагає навиків роботи з металом. Коли обробляється метал, поверхня метала наноситься в зворотному зеркальному образі той сюжет, який хоче представити автор. В даному випадку у нас в колекції знаходяться два офорти Тараса Григоровича Шевченка. Це тематичні речі, які були створені ним в різні періоди його життя.
Перший офорт «Дари в Чигирині».
Це твір, який створений на історичну тему і який відтворює нашу непросту історію, історію спілкування з сусідами, непросту історію взагалі розвитку суспільства. Адже саме 1848 рік був знаменний тим, що Шевченко був звинувачений в антидержавній діяльності і відправлений на заслання саме за такого подібного роду твори.
А це другий офорт «Притча про виноградаря».
Це європейська, високого рівня, високої складності техніки виконання роботи. Чому вона європейська? Тому що вона належить і в тому числі і до нашої загальної культури. Це біблейська притча, яка відтворена через надихання роботами насправді голландських майстрів офорта. Шевченко зобразив притчу про хазяїна, який роздає завдання своїм слугам, і слуги приходять, потім звітуються про те і одержують винагороду.
Ці картини Тараса Шевченка в Закарпатській художній передали з Київського державного музею українського мистецтва.
В 1945 році був започаткований музей. І, знаєте, музей має щось показувати глядачеві. Всі музеї країни відгукнулися на те, що треба допомогти представити гідно різні розділи, там західне мистецтво, українське мистецтво. Було передано в 1948 році від Київського державного музею українського мистецтва. І вони від тих пір, вони в нас занесені на облік. Графічні роботи вони мають в особливих умовах знаходитися. І ми дуже цінимо роботи Тараса Шевченка. Це унікально, що воно на Закарпатті є оригінали Тараса Шевченка.
Цьогоріч відкрила виставку «Кобзар до Ужгорода йде», яка триватиме до 30 березня у Народному літературному музеї Закарпаття, що є філіалом Закарпатського художнього музею імені Йосипа Бокшая.
Щороку у Шевченківські дні тут у нас у літературному музеї проводяться книжково-документальні виставки, різноманітні заходи, зустрічі, вечори і так далі.
Присвячені Великому Кобзарю. Тут ми зібрали кобзарі Шевченка, які видані українською мовою, угорською, словацькою, румунською, литовською, польською мовами. Є тут і рідкісні такі книжки, наприклад, факсимільні видання другого Кобзаря Шевченка, який він сам уклав, і за життя він його не побачив надрукованим.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.